Події дня, що формують наше майбутнє. Золоті яйця Міноборони, розкрадено понад сімсот тридцять три мільйони гривень та замах на розтрату сімсот вісімдесят вісім мільйонів. Про це інформує Україна молода, посилаючись на сайт Національного антикорупційного бюро. Якраз НАБУ другого квітня повідомляє, що е, проведена досить серйозна ґрунтовна робота і е, оголошено про викриття схеми розкрадання державних коштів під час закупівель Міністерством оборони продуктів для Збройних сил України. НАБУ не уточнює імен фігурантів, але журналісти з'ясували, що мова йде про колишнього керівника департаменту Міноборони і речового забезпечення З С У Богдана Хмельницького, власницю пов'язаних компаній постачальниць Тетяну Глиняну. Також підозри оголосили двом керівникам компаній постачальниць та фізичній особі, їхні імена невідомі. НАБУ також вивчає роль колишнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова та колишнього міністра оборони Олексія Резнікова. Треба нагадати, що ця справа Шаповалова і е, Хмельницького, вона не нова. Е, і Шаповалов і Хмельницький перебували протягом двадцять другого року у слідчому ізоляторі, потім їх тихесенько випустили під заставу, і вони перебували під домашнім арештом. Тобто НАБУ так рвала когті і так старалася чимось шокувати суспільство, що вже досить відому розслідувану справу крутить на інформаційному полі по п'ятому колу. Ніякої інновації, ніякої новини, ніякого супервикриття немає. Хочу нагадати, що Олексій Резніков десь здимів з території України, Шаповалов перебуває під домашнім арештом. Ну, от про активи Тетяни Глиняної писалося багато. Ну і Богдан Хмельницький перебуває під домашнім арештом на сьогодні. Дивно. Якось, знаєте, Д Б Р, наприклад, воно більш брутально поводиться по відношенню до е, своїх підслідних, ніж НАБУ. Але будемо сподіватися, що НАБУ дійсно е, доведе справу до суду і суд розставить всі акценти. Події дня, що формують наше майбутнє. Судячи з того, як озвучили свої результати розслідувань в НАБУ, над Умеровим почали згущатися хмари. Ну, дійсно, Умеров кажуть, що просився у відставку ще в січні, і була погоджена його відставка, але чомусь Зеленський затягнув це діло. І тепер от, прости господи, Мар'яна Безугла розповідає про те, що на посаду міністра оборони претендують аж дві жінки. Одна з них Ірина Верещук. І що пише Безугла? Ось це вже не жарт. Ірина Верещук націлилась на посаду міністра оборони і розгорнула особисту кампанію. У неї є потенційна конкурентка Наталія Калмикова. Тобто, схоже, що у офісі Зеленського вирішили дещо змінити акценти довкола самих себе, аби не, не відправляти у відставку Єрмака, вирішили відправити міністра оборони. Ну, прекрасно, але та ж сама Калмикова, колишній міністр у справах е, е, ветеранів, е, ну, чи привнесе вона в діяльність Міністерства оборони більше цивілізованих е, е, якихось, е, ну, я б сказав, новацій? Вона свого часу була радником з гендерних питань командування сухопутних військ З С У. Тобто вона людина із орбіти Зеленського і явно, ну, не шкідлива для офісу. Швидше за все, що е, е, Калмикова тямить, як заретушувати діяльність е, і Резнікова, і Умерова. А тут головне, очевидно, упреться скоро в недорозслідувані боєприпаси, де вони зникли, скільки їх зникло, які партії боєприпасів недопоставлені, бо найбільше зараз питання – величезні суми видані на закупівлю боєприпасів, і боєприпаси за цими закупівлями не поставлені. Чи зможе щось змінити чи Верещук, чи Калмикова? Ой, сумніваюся, це шило на мило. Події дня, що формують наше майбутнє. Чи потрібен ще Ілон Маск Дональду Трампу? Адже медіа повідомляли про те, що після ста тридцяти днів перебування на посаді Маск нібито збирається у відставку і збирається зайнятися своїми бізнесовими справами, які <clears throat> йдуть все гірше, особливо щодо Тесли. Тесла втратила майже половину вартості акцій, і популярність цього проекту просто згортається на очах. Що ж до долі Маска, в Білому домі різко відреагували на повідомлення ЗМІ щодо звільнення американського бізнесмена Ілона Маска з посади помічника президента США з управління. О, це не помічник, це, по суті, голова департаменту ефективності державного управління, Доджі, як воно називалося.
Отже, Керолайн Левіт, речниця Білого дому, в соцмережі X спростувала інформацію про відставку Маска. Вона спростувала чутки про те, що Маск найближчим часом покине свою посаду, і різко розкритикувала публікацію видання «Політіко». За її словами, матеріал, у якому стверджується, що бізнесмен незабаром залишить пост голови Департаменту державної ефективності державного управління, є сміттям. Речниця наголосила, що Маск, так як Маск, так і президент Дональд Трамп публічно заявляють, підприємець відійде зі своєї державної ролі лише після завершення його неймовірної роботи ДОЖ. Про це повідомляють коментарі. Що ж до неймовірної роботи ДОЖ, то нібито Маску поставлене надзавдання сформувати таке, ну, скажімо так, таку ревізію е, держструктур і е, бюджету, щоб витрати на управління державою скоротити на трильйон доларів. Чи спроможний буде Маск це зробити? По-моєму, це непідйомна робота, тому що слідом за рішеннями Маска йдуть звернення в суди. І в судах звільнені функціонери повертають собі посади, від яких їх звільнив Ілон Маск. Події дня, що формують наше майбутнє. Угорщина не просто бавиться всякими натяками на середньовіччя, а тут раптом ще й сама втрапила в абсолютно середньовічну історію. В чому справа? Надзвичайна ситуація в Угорщині. Влада розгортає війська через спалах ящуру. Середньовіччя, люди добрі. Угорщина залучила військових для контролю карантину та посилення заходів дезінфекції. Угорщина розгорнула військових і запровадила посилені заходи дезінфекції відповідь на спалах ящуру в північно-західному регіоні країни, що межує із Словаччиною та Австрією. Про це повідомив міністр сільського господарства Іштван Надь. Слава Богу, що не на кордоні з Україною. Але, ну, справді така, е, чесно кажучи, середньовічна хвороба дуже нагадує, ящур дуже нагадує про спілкування е, Віктора Орбана із кремлівським ящуром. І ця хвороба, е, як стверджують в Угорщині, перша за п'ятдесят років була зафіксована на початку березня. Відтоді хвороба поширилась, її виявили ще на двох фермах, де перебувало близько трьох з половиною тисяч голів великої рогатої худоби. Тим часом у Словаччині спалахи хвороби зафіксували вже на п'яти фермах, що змусило уряд цієї країни посилити контроль і заходи біозахисту. Прости Господи, як тільки Фіцо чи Орбан кинулися дружити з Кремлем, як тут виліз ящур. Добре, що не на кордоні з Україною, бо якби це було на кордоні з Україною, був би вже вереск, що це Україна привезла е- ящур на територію Угорщини. Тому, по суті, в Європейському Союзі зараз може виникнути ситуація, коли е, доведеться не лише запроваджувати карантин проти ящура, але ще й карантин проти політичного ящура, адже на політичний ящур хворі і Орбан, і Фіцо. Події дня, що формують наше майбутнє. На Банковій таки реагують на обговорення, на суспільний розголос щодо виборів і не втримались, випустили Михайла Подоляка, радника Офісу президента, з метою дещо заспокоїти українців. Отже, Подоляк почав розповідати про те, що необхідно все-таки витримати шість місяців хоча б, бо на підготовку до виборів необхідно буде дуже багато вкластися організаційних всяких заходів. Паралельно з тим будуть вноситися зміни до законодавства, тому що ми розуміємо, що це післявоєнні вибори будуть, там є певні нюанси, і Це Ве Ка має запропонувати зміни до законодавства як такого. Дуже дивно, хочу нагадати, що Україна більше десяти років працювала над виборчим кодексом не для того, щоб Подоляк переписував цей виборчий кодекс. Насправді, постійне бажання втрутитися у виборчий процес і підрихтувати законодавство пов'язане з тим, що єдиний спосіб шахрувати із виборами – це все-таки електронне голосування. І Банкова не може відмовитися від можливості фальсифікації виборів, тому що виграти вибори в чесній боротьбі Зеленський не може. Натомість Подоляк не говорить про те, що Банкова збирається взяти на себе зобов'язання організувати бездоганні вибори в плані рівності і доступу до медій, рівності в фінансуванні, тобто реальні конкурентні вибори, як це зробив у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках Петро Порошенко. Дійсно, вибори, на яких виграв Зеленський, визнали багато європейських лідерів бездоганними. Ну і врешті-решт перемога е, е, опонента діючого президента – це і є ознака бездоганності. Тому чи готова Банкова організувати бездоганні вибори, на яких би виграв не Зеленський? Швидше за все, ні. Вони роблять все, щоб сфальшувати вибори на користь Зеленського, від якого українське суспільство просто стомилося.